Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну та соковиту страву з дитинства, а саме гуляш. І для цього нам потрібно м'ясо, цибуля, борошно, олія та спеції. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо зручну високу посудину з товстим дном, у мене ось такий казанчик, перекладаємо сюди помите просушене м'ясо та додаємо сюди олію. Та відправляємо усе на плиту смажитись до повної готовності. У мене сьогодні куряче м'ясо, але ви за бажанням можете використати будь-яке, яке вам найбільше до смаку. Сюди до м'яса ми додаємо лавровий листок та перець духмяний горошком. І поки наше м'ясо буде готуватись, беремо 2 зубчики часнику та нарізаємо його на ось такі дольки. Якщо ви любите більш часничний смак, можете додати 3 або 4. Нарізавши часник, далі беремо 2 більші цибулі, розрізаємо навпіл, знову на половинку та нарізаємо на ось такі шматочки, щоб не було занадто дрібно, але і не дуже великі. Тепер бачимо, наше м'ясо підсмажилось, у нас немає зайвої рідини, тож додаємо сюди цибулю та продовжуємо все смажити. За необхідності також можна знову додати олію. Але це вже дивіться по тому, як у вас виходить. Далі смажимо все до повної готовності. Бачимо, я гарно все до золотистого кольору підсмажую та додаємо сюди паприку. Можете також додати сюди, наприклад, трави чи будь-що, що вам подобається. Я додаю мінімальну кількість спецій. Також обов'язково додаю сюди чорний мелений перець та сіль за смаком. Знову усе гарно перемішуємо і тепер додаємо сюди томатну пасту. У мене ось такий трикутничок. Тобто додаємо від 70 до 100 грам томатної пасти. Гарно все витискаємо та ось так, забравши залишки, перемішуємо знову все поступово, знову ж таки обсмажуючи наше м'ясо. Бачимо, воно набрало ось такого гарного рум'яного червоненького кольору. Перемішуємо і тепер сюди нам потрібно додати борошно. Зовсім трішки. Висипаємо зверху на м'ясо, знову перемішуємо та продовжуємо все обсмажувати. Бачимо, все гарно між собою об'єдналося. І тепер сюди нам залишилось додати води. Воду додаємо максимально теплу і додаємо так, щоб вода повністю покрила м'ясо зверху. Ось так, м'ясо видно не повинно бути. Знову усе гарно перемішуємо, накриваємо кришкою та готуємо приблизно 30 хвилин.
Бачимо, після 30 хвилин наш гуляш трішки уже загустів. Врахуйте, що при охолодженні він ще більш загусне. Тож тепер ми додаємо улюблену зелень, у мене сушена петрушка, та гарно все розмішуємо і залишаємо готуватись під кришкою ще приблизно на 10-15 хвилин. Доводимо до потрібної консистенції. І в результаті бачимо ось такий неймовірно соковитий, апетитний, нереально смачний гуляш, який у нас вийшов. Він прекрасно підійде як до пюре, так до вермішелі чи до будь-чого. Або ж просто смакувати ось так, як він є. Дуже апетитне, ніжне, ароматне, соковите м'ясо точно сподобається як вам, так і вашим близьким. І, звичайно ж, зараз глянемо ближче, яке ж воно у нас вийшло. Дуже бачимо ніжне, м'ягесеньке, легко проколюється і має ось такі гарні щільні шматочки. Тож, друзі, обов'язково рекомендую, зберігайте цей рецепт, адже це прекрасний варіант для вашого обіду. І, звичайно, не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та ставити пальчики догори. Ну і, як завжди, я рада вашому зворотному зв'язку. Тож залишайте свої коментарі. А я вам, друзі, бажаю смачного, готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь цією смачною стравою. Всього вам найкращого!